Доброго ранку, шановне панство. Нутренятам тільки що кинув гранулу. Всі від мене повтікали, самець один остався, малі тільки що підійшли. От. І дев'ятого травня маю сьогодні зважувати малих нутренят. Їм сьогодні один місяць і п'ятнадцять днів. Так як я обіцяв, що буду зважувати, буду старатися, що кожних п'ять днів зважувати до двох місяців. А вже як їх перекину я в клітки, то вже зважування <clears throat> або рідші будуть, або зовсім не буду зважувати, а буде лише кінцевий результат. Так, ну на вигляд, що на вигляд? На вигляд нічого не можна говорити, а все скажуть нам ваги. Кидаємо тварину на ваги, і тоді можна про щось говорити. Ну, так як вони п'ять днів назад мали непогані результати, ну, думаю, що вони ті непогані результати поправлять, і буде в нас все добре. Які дуже голодні нутренята, вони вже йдуть і їсти, а ті, що не дуже голодні, то вони е, сидять. Тепер по траві. Трава, бачите, є. Е, то з, з вечора я трошки більше завжди на вечір підстилки даю. І того разу, так як я накосив багато трави, трошки більше кинув, ну, в вольєрі є практично сухо. Мокренько в мене ось лише ось тут. Тепер зараз буду пробувати ловити нутренят і будемо їх важити. І так, маємо ми самочку, маємо, зараз ми отак, маємо ваги по нулях і яка її вага? І самичка півтора місяці має кілограм чотириста дев'яносто. Ось вона в мене сидить. Так, маємо ось такого самчика. Він на вигляд в мене невеличкий, а по вазі має більше кілограм п'ятсот сімдесят. А на вигляд дуже малий виглядає. А кість має непогано. Зараз ще декілька нутрій попробую зловити. Дуже багато часу витрачаю на те, щоб вони підійшли, бо в вольєр не хочеться йти. Маю, маю ще одного самця-спортсмена, вискакує мені з такої високої. От. І його вага кілограм п'ятсот десять. Дивіться, дивіться, отак.
Так, маємо ще одну самочку. Вага самочки півтора кілограма. Ну що, тепер можна підбити підсумки. Місяць п'ятнадцять днів. Як самочки, так і самці мають по кілограму п'ятсот. Ну, самочка, що там десять чи двадцять грам одна менша має, друга рівно півтора кілограма. Ну, дивує мене маса самців, бо самці, в принципі, деякі в мене були, мали вагу е, в той період іти кілограм сімсот, і, ну, більше, на, на порядок менш, більше. Зараз що я бачу? Е, чого така вага самок? Ну, годування нормальне, видно. Ну, самки, може, тому що самки були перші народжені, знаєте, нутринята, які виходять перші, вони є трохи більші, а самці останні виходили, то вони трошки відставали в рості. Тому що якщо при народженні нутриня, наприклад, найбільше приблизно важить, наприклад, двісті сімдесят грам, а найменше двісті грам, останнє, бо вони якось так ідуть. Не знаю, може в інших господарів інакше, а в мене е, перші нутринята більші, а останні найменші. Ну, деколи в деяких самок буває, що різниця між найбільшим і найменшим невелика. А в деяких буває, що дуже велика, що велика різниця. Наприклад, в мене ось ті самочки, що були народжені, то самка найменше нутриня мало сто двадцять п'ять грам. Ну, там є стандартна самка, яка ще не вродила в даній сім'ї. І я в два місяці, як буду відселяти цих нутринят, я провірю і чорну самку, яка не вродила, і стандартну. Чи по сосках буду дивитися. Ну, ще маю два тижні, може й по два, бо чорна самка вазі додала, а якщо самка додає вазі, то є признаком того, що вона вагітна і є надія, що вона може народжувати. Але мене е, дуже дивує, що, дивіться, нутринятам вже півтора місяця, І самки ті перші були чотири з половиною місяця вагітні, ходили, а ті не запліднилися. Дві самочки, ну якщо та найменше, що я говорю, що мала вагу сто двадцять п'ять грам при народженні, можна зрозуміти. Ну, про ту чорну самку в мене запитання. Ну, одне тіше, що вона трошки вагу набрала. Треба дивитися. Я ще ні, ніколи не дивився по соскам, бачите, ну, я див, я бачу, що вона вагу набрала, а вага, набирання ваги свідчить про те, що в неї йде розвиток, напевно, нутринят. Я не думаю, що просто так вагу набрала. І по стандартній самці, вона там он десь сидить. Е, нічого на даний момент не можу сказати. Через два тижні я тих нутринят, якщо я буду прибирати з даного вольєру, надумаю, то я буду дивитися до тих самок. Ну, в принципі, дамо їм ще трошки шансу пожити, бо, бо вибраковувати е, ніколи не пізно. В будь-який момент е, можна вибру, вибракувати самку, а дуже шкода забити самку, коли вона може бути вагітною. Все, дякую за увагу. Ось такі підсумки зважування. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.